Добрий день! Вітаю вас на YouTube каналі Adpro Work. Сьогодні відео на прохання наших працівників. Часто, коли приїжджаєте до офісу, стараємося допомогти вам дістатися і підказуємо дорогу. Отже, показуємо вам, як дістатися до офісу. Нагадаю, що ми знаходимося дуже близько від вокзалу. Офіс знаходиться в пішій доступності. Ми працюємо від восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти. За будь-якою консультацією дзвони. Телефон під відео. Гарного дня і до нових зустрічей на каналі Adpro Work.